Друзі, всім доброго дня! Сьогодні прийшла посилочка з Китаю. О, ні, це не з Китаю, це із Прома. Зараз подивимось, що я заказав. Так як ми розширяємо наше УЗВ, і нам потрібно додаткові засоби щодо очищення нашого УЗВ та басейнів. Що у нас тут? Так, прийшла посилка в такій ось упаковці. Коштує дана посилка 500 гривень. Це у нас УФ-лампа на 11 Вт. В Ютубі всі кажуть, що УФ-лампи корисні. Вони можуть запобігти та лікувати деякі типові захворювання. В зв'язку із чим я також вирішив придбати УФ-лампу для УЗВ, так як воно у мене розширюється. Ну, зараз подивимось, що тут у нас прийшло. Як бачите, я перед вами відкриваю. Ось така лампа, насадочки, є присоски. Все, навіть інструкції нема. Все на китайському. Даже не зрозуміло, наскільки годин ця лампа, скільки вона буде працювати. Ну, давайте поспілкуємось про те, навіщо я її придбав, дану лампу. Наскільки мені відомо, то ультрафіолетове світло може вбивати будь-який вид бактерій. Навіть бактерії, що нітрифікують, що дуже корисно в процесі очищення водойм. На мою думку, переваги УФ-лампи є швидке та ефективне знищення бактерій у воді. Усуває помутніння води, викликане цими ж самими бактеріями. Ця система ефективніша за традиційні стерилізатори. Якщо тримати мальків, це значно знизить ризик їх зараження, там, захворювань. Крім того, УФ-лампи не зашкодять колоніям корисних бактерій. Ну, давайте подивимось про тепер, як вона працює. Перевіримо, чи вона взагалі працює у нас. Тут у нас є вимикач. Зараз ми її підключимо, вимкнемо, але не дивимось на лампу. Так, ввімкнули в розетку. Все працює. Значить, добре, пройшла вона нам в справному стані. Це хорошо. Но її треба використовувати в ємкостях, в воді, для того, щоб вона обеззаражувала воду. Кожна лампочка така має певний термін служби, який рахується в годинах використання. Виробник зазвичай вказує термін служби лампи, щоб ми могли зрозуміти її реальний термін служби. Наприклад, якщо зазначено там 1000 годин, то якщо підключати її там по 3 години в день, їй вистачить лише на 333 дні на рік. УФ-лампи втрачають свою ефективність у міру їх використання, тому рекомендується замінювати їх до закінчення терміну служби, навіть якщо вони не перегоріли. Також хочу всім наголосити, що не потрібно дивитися просто на світло лампи, воно може вплинути на зір людини. Ну, якось коротко про огляд даної УФ-лампи, навіщо я її придбав, вартість 500 гривень на промі і доставка 60. Дивився я на китайських сайтах, я чи не знайшов, чи не... Ну, в мене не вийшло знайти на китайських сайтах. Може, хтось там на Тему, на Аліекспресі знайде, можете мені в коментарях скинути посилання, та я подивлюся, бо в подальшому їх там треба замінювати, може більшу придбати. Ну, це буде, скажімо так, полезно.
Ну, ось таке коротке відео вийшло у мене по огляду даної лампи. В подальшому подивимось, як вона буде працювати, який дасть результат та на який термін її взагалі вистачить. Думаю, я дану лампу буду вмикати погодинно, не на постійній основі, а там, ну, 3-4 години, да, і через 3-4 години. Так що так от. Ну, дякую я вам за увагу. Пишіть коментарі, пишіть в коментарях свої пропозиції, зауваження, я все враховую. В подальшому використовую поради ваші. Якось так. Ну що, далі буде. Дивіться, ставте лайки. Так як ви знаєте, ми і будуємо продовження УЗВ. Також ми зараз робимо біофільтр своїми руками, щоб у нас він був бюджетний. Також рак росте, втрат поки немає. Ну, я думаю, ви самі все на відео бачите. Дякую ще раз вам за увагу. Слава Україні!